На Житньому ринку в Житомирі прилавки переповнені свіжими фруктами, ягодами та овочами. Тутешня продавчиня Зоя зауважує, наприкінці травня вартість багатьох овочів значно знизилась.
Картопелька здешевшила, від ста гривень була сто, сто двадцять, шістдесят п'ять. Е, е, морква і цибуля подорожчали. На п'ятнадцять гривень було п'ятдесят, стало шістдесят п'ять. Капуста взагалі супер сорок п'ять, я думаю, може ще подешевшає. Огірочки із сто двадцять на вісімдесят подешевшили. Е, перець на п'ятдесят гривень був двісті п'ятдесят, став двісті. Кабачки були сто двадцять, стали сімдесят.
Вирівнюються ціни й на полуницю, яка на базарі зараз коштує в середньому від шістдесяти до ста гривень за кілограм. Червоні ягоди везуть здебільшого з Одеси і Закарпаття. Проте зустрічаються із Чуднова, Троянова та Вінниці.
Полуничку веземо із Одеси. Дуже смачна, ароматна, не тверда, м'яка, супер. Заглядіння. Приходьте, купляйте, будь ласочка.
Полуниця Західна Україна, зараз іншої просто немає. Абрикоса тільки турецька. сто сорок абрикоса, полуничка сімдесят п'ять гривень. Смачна і запашна.
Полуниця – це Одеса, є Закарпаття. В п'ятницю має бути Вінниця у нас черешня вже перша. А це, це імпортна йшла. Іспанія. чотириста гривень. Навіть не ставимо. Ну, продавали п'ятсот п'ятдесят.
Поласувати великою та соковитою імпортною черешнею, завезеною з Італії чи Іспанії, на зараз задоволення не з дешевих, оскільки коштує вона від чотирьохсот до шестисот гривень за кілограм. Тому купують її без розмаху, зізнається Ірина.
Купують триста, пів кіло. Ну, це один із десяти або ста там, кілограм, кілограм триста.
Разом із тим на прилавках потроху з'являється і українська черешня, ціни на яку в рази менші й стартують від ста сорока дев'яти до двохсот дев'яноста дев'яти гривень за кілограм. Натомість вартість лохини, імпортованої з Італії, залишається на рівні п'ятдесяти дев'яти – шістдесяти п'яти гривень за сто грам. З огляду на вартість, ділиться продавчиня, лохину купують переважно для малечі.
Ну, діткам беруть, бо вона дуже солодка, вона корисна. Вона дійсно корисна. Попробуйте. Пожалуйста.
Я зараз візьму у вас сто грам.
Ну, будь ласочка, попробуйте.
Тут насипайте мені сто грам, я купую.
Врешті місцеві продавці подейкують, що за високі ціни невдовзі знизяться, адже на заміну імпортним ягодам прийдуть вітчизняні, вирощені в Україні.